Перший номер завжди контроль дванадцятої години. Другий номер завжди стволом доверху на запобіжнику. Перший без запобіжника.
Рух! Удар! Удар! Продовжуємо рух! Поворот направо!
Звуть мене Юра, мобілізований, вже служу півроку. Навчання проходить цікаво, навики з кожним разом покращуються. Готуємося захищати нашу батьківщину і дати відсіч ворогу, який напав на нас.
Поворот направо. Все, я нарізав. Бам-бам-бам. Мінус. Далі продовжую. Крока три-чотири до угла ми вже поміняли. І переважно перекладку робіть завжди з контролем дванадцятої, тобто о.
Погода в нас не дуже, але все подібно до реальних ситуацій. Проводимо заняття з нашими бійцями, зачистка передньої лінії окопів противника. У нас перш за все йде комунікація між побратимами своїми та командиром. Коли ми бачимо противника, теж комунікація. У разі усунення якоїсь проблеми у нас іде заміна. Так само, коли в нас іде поранення, комунікація між підрозділом і висування групи еваку, їх забирання та надання медичної допомоги.
Крию, крию! Все, беремо його! Стоп, контакт!
Знищено, продовжуємо рух! Виконуємо роль противника, проходимо навчання в навчальному центрі. Попав я в Національну гвардію добровільно, тому що не бачив сенсу більше ховатися, якось переховуватися, я не переховувався, був водієм весь час. Прекрасно вчать великі спеціалісти, наші інструктори.
Воздух!